Добрий ранок, друзі, 24 жовтня. Зібрали ми з Славіком вчора всю пасіку, багатенько пооб'єднували, багатенько було, що слабеньких, пооб'єднували. Але як є, так є. Питали, показував, щоб я чи на стрімі, чи десь у відео, щоб я показав, як ми зібрали у дерев'яних вуликах. Бо в дереві в мене сітка на все дно. Ось покажу, сітка на все дно, повністю відкрита. Нема ніяких заслонок, ми не робимо. Ось так це все виглядає, бачите? Формуємо ми просто. Із 10 рамок витягуємо 4 самих пустих, залишаємо повномедні. І ставимо це по центру, по краях, як бачите, пустота. Тобто, бачите, сітка на все дно, пусто і дві теплих заставних. Бджоли сидять зараз на вулиці плюс 10 градусів. В принципі, вчора тепліше було. Сидять досить гарно, набито від переду до кінця. Оце отак. Так ми формуємо всі наші 10-рамкові. Ну, давайте до другого підійдемо. Бачите, отак вони набиті. Набиті досить гарно. Тобто обсиджують всі 6 рамок від переду до заду. Можна тут ще подивитися. Отак на трьох. Бачите, тут сонечко вже пригріває, то трошки розлазується. Оце отак, ух ти. Оце отак. Досить багатенько. Набиті від стінки до стінки, від бруска до бруска. Оце, в принципі, і вся збірка гнізд в зиму. Формуємо, нагадаю, якщо брати, формуємо ми медова, повномедна, маломедна, повномедна, маломедна. Ну і хочу ось тут показати. Тут у нас, до речі, треба повитягувати. Була пролив біпіном контролька. Ну, як показало, нічого немає. З кліщом у нас все, слава Богу, супер. Це треба позабирати. Ну і зимують у нас пінопластових ППУшних вулики, це біхаус. Теж сітка на все дно відкрита. Але тут трошки по-іншому. Тут так як стінки теплі, тут формується від стінки. Від стінки 6 рамок, як бачите, набиті і заставна. В принципі, оце так. Так, що вам іще? Ну і цей давайте покажу. Ось, бачите. Десь сильніші, десь слабіші, але в цілому досить нормальна ситуація. Меду відносно небагато. З медом в цьому році поганенько. Скажу відверто, ми ж зимуємо на медові. Треба було б дати хоч би 5-10 літрів сиропчику, тоді б більш спокійніше було. Ну, в принципі, норм. Жали на більш-менш гарних рамках. Оце якось так. Все, всім гарної зимівлі. До нових зустрічей. Пока.